Настя, підскажи, будь ласка, чи впливають погодні умови на ефективність обробки?
А ну ви кажіть мені, які ціни, що вам дають?
Да, дивись, звичайно, погодні умови дуже впливають на ефективність обробки.
Да, це нового року там ціни які будуть.
Чому? Тому що деякі препарати треба вносити вранці, а деякі препарати треба вносити тільки ввечері.
Все вони правильно кажуть. Тільки ціни, тільки ціни, тільки ціни я дам краще, ніж вони.
Обов'язково треба вносити, щоб не було вітру, тому що у нас, по-перше, основна маса препарату здувається, по-друге, в нас можуть бути перекриття.
<laughs> Бо мені ж треба з вами співпрацювати.
І також треба звертати увагу на погодні умови, щоб це не було жарко, щоб рослина, а також, допустимо, якщо це гербіциди, там бур'яни не були в стресі, тому що потім воно не буде працювати препарат, а також щоб сама рослина була не гаряча, якщо, допустимо, це там уже високі температурні режими, тобто це робиться на вечір і коли рослина охолола, тоді воно працює найкраще.
Ось о тобі, бачите? То треба ж ціни порівнювати. Коли я телефоную і кажу вам, скажіть, які вам ціни дають, ви кажете. А я кажу, а я вам дам кращу ціну, ось таку можу вам дати ціну. Приходила, а що ви по соргу я вам скидала, ви дивилися?
А якщо у вас виникає більше запитань або ви хочете, щоб ми вам розповіли про цю тему більше, то ви пишіть нам в коментарях або телефонуйте за номером, вказаним під відео, і ми вам надамо всю рекомендацію та консультацію.